В цьому відео на прохання глядачів зроблю невеликий огляд міста Чорноморськ. Пройдемось по його центральним вулицям. Також пройдемося по пляжу, побачимо, яка була сьогодні кількість відпочиваючих. Які ціни на пляжі?
Вода.
Виміряємо температуру води в морі і побачимо ще багато чого цікавого.
Всім привіт! Я сьогодні приїхала в Чорноморськ. Деякі глядачі мене просили, щоб я зняла огляд міста. Не розумію, чому люди не хочуть користуватись Google картами. Так, все зрозуміло. Чорноморськ невеличке місто, і якщо люди цікавляться з тим, щоб правильно десь забронювати житло, щоб було недовго ходити до моря, то я думаю, господі, тут в якому місці не забронювати, ходити всюди недалечко. Але сьогодні так поснімаю вам, щоб ви побачили десь орієнтовно, де яка вулиця знаходиться, що тут є, які магазини. Дуже просто в Google картах виставив свою адресу, яку, наприклад, вам запропонували, де ви би могли знімати житло, і побудували собі маршрут до моря, і вже будете зразу бачити, скільки там йти пішки.
Починаю з кінця міста.
Житловий комплекс «Кольоровий бульвар», кінець Чорноморська. Зараз йдемо по вулиці 1 травня. Це така довга вулиця, вона буде йти прямо аж туди до моря. Тут є Таврія, Одрекс клініка.
Перше перехрестя, вулиця праворуч.
Праворуч іде вулиця Віталія Шума. Там міська лікарня, також багато багатоповерхівок. Продовжую йти вулицею 1 травня, там на тій стороні є такі приватні будинки, вулички.
Ось в цьому будинку бачу наслідки прильотів. Ліворуч починається міський парк.
Я продовжую йти вулицею 1 травня, вже дійшла до парку. Такі п'ятиповерхівки по цій вулиці йдуть.
Скоро підійду до перетину вулиці 1 травня і проспекту Миру. Прямо на перехресті готель «Фонтан». Поряд Алло, АТБ і магазин «Сенсей». Зараз зайдемо в «Сенсей», побачимо, що там сьогодні, які товари. Швиденький огляд, бо довго ходити немає часу. Це перехрестя 1 травня і проспекту Миру. Йду по проспекту Миру в напрямку Палацу спорту. Це центр Чорноморська. Палац спорту, тут проводяться різні заходи. Якщо якісь свята, тут все відбувається. Заходжу в молодіжний парк.
Знову починають квітнути троянди. Дуже красиво.
Сам парк я багато раз знімала в своїх відео, тому йдемо далі.
Зараз іду проспектом Миру. Ось тут палац спорту і напроти центральний універмаг. Зараз туди зайдемо. Тут ресторан «Італійський квартал». Кожна сьома піца у дарунок. Зелені дні. Відсотків безкоштовно. Є суші тут. Там центральний універмаг. Також там є сільпо.
Зразу зайдемо у сільпо, побачимо, що там сьогодні.
Диня по 6 гривень.
Кавуни по 20 гривень.
Вони 20.
Всі знають, що в сільпо смачна випічка, тут її ось достатньо. Заходимо в універмаг, тут багато різних ювелірних виробів, також дитячий відділ, годинники, окуляри, одежа. Ціни тут нормальні, я сама тут буває щось купую. Вийшла з універмагу, зараз підемо ще по цій стороні.
Магазинчики з речами і м'ясний.
Я знову на тому самому перехресті, ось праворуч тут є базарчик, але туди зараз уже заходити не буду, бо вечір. Тут різні одежу продають і також буває фрукти, овочі. Це магазинчики типу трьошки тут є.
Дорога ця веде до моря.
По дорозі також продають фрукти.
Черешня 350, кукурудза 30.
Кавуни тут 25. Через парк пройдусь до магазину Таврія. Це магазин Таврія такий великий, тут на другому поверсі є кафетерій. Тут перехрестя проспекту Миру і вулиці Лазурна.
Зараз будемо йти по вулиці Лазурній. Вона йде також до моря. Вон на тій стороні магазин Комфі. Там на другому поверсі одежу продають. Непоганий магазинчик. І Комфі також, ви ж знаєте.
Ось такі тут будинки є. Думаю, також тут здають квартири. Я дійшла до перехрестя, тут вже видно море.
Це вулиця Паркова.
Я перейшла дорогу і хочу ще пройтись ось тут поряд з цим стадіоном, поглянути, що тут.
Вулиця Набережна, 11А, квартири 0 93 203 60 62. Здам 097 585 38 84. Адміністратор 050 392 85 12.
Тут написано кемпінг Або. Ну, я не знаю, чи він там всередині десь.
Ось такі тут якісь невеличкі будиночки є. Не знаю, може вони також здаються, але якихось об'яв тут немає. Перед пляжем уже ось багато машин.
Хочу ще пройтись до того коричневого готелю, побачити, чи працює там щось.
Я сьогодні зайшла. Вон там центральний пляж. Боженьки, скільки людей у воді. Зараз підемо туди. Ніколи не ходила в цю сторону. Тут каміння. Я не знаю, люди тут он креветку, мабуть, ловлять, мідії. Не знаю, чи працює цей готель, чи ні. А он далі бачу ще невеличкі якісь готельчики.
Дуже часто тут плавають лебеді, але взимку, там восени, ось влітку побачила тут їх знову. Тут починається центральний пляж Чорноморська. О Боже, скільки сьогодні людей! Я ще такого не бачила. І у воді людей дуже багато, мабуть, сьогодні вода тепла. Діти скачуть на батутах, граються на майданчику дитячому. В цьому місці можна пообідати, тут завжди щось готують. Креветка тут по 150 гривень стаканчик, ось кавунчик, динька, солодощі.
В цьому місці пиво, квас, коктейлі. Ціни нормальні. Ось мохіто 40 гривень. Це недорого.
Поверху над пляжем іде ось така набережна. Парк і вулиця Паркова ліворуч. Там є будинків багато. Думаю, що там повинні здаватися квартири.
А я зараз перейшла в другу частину пляжу. Треба ж зайти у водичку.
Сьогодні відчуваю, що вода тепліша. Почалась повітряна тривога. Ну, вже я зайшла у воду, бігти назад не буду. Виміряємо температуру води. Я вже занурила людей сьогодні, я стільки ще не бачила. Кожного разу приїжджаю, кожного разу людей все більше і більше. Так, сьогодні в нас 24 градуси вода. Я не знаю, може тікати потрібно, тривога.
Ось такий зараз тут відпочинок. Бувають повітряні тривоги. Я пробула на пляжі зовсім недовго, вже йду у зворотній бік. Недалеко біля сходів є сіті-кафе з нормальними цінами, тут можна пообідати. А я по сходам іду наверх. Тут біля сходів дуже красиве місце, де можна пофотографуватися. Завжди тут всі туристи фотографуються. І поряд парк, де можна посидіти ввечері на лавочках. Тут троянд багато висаджено. Діти можуть тут покататись на машинках.
А поряд ресторанчик Сіті. Ми також тут колись були, відмічали день народження. Через дорогу АТБ.
Поряд з Парковою йде вулиця Данченко. Ось вона. Я, звісно, не зможу пройти все місто. Так, я якісь вулиці такі, що основні, можна сказати, покажу. І хочу сказати, що я не місцева, я ж не живу в Чорноморську, я живу тут недалеко, в районі. Тому, може, хтось з Чорноморська в коментарях коментуйте, може, щось для людей підкажете, де краще знімати, може, якісь варіанти. Тільки що знову підійшли жіночки, підписниці мої з Херсону. Поспілкувались, так приємно було. Ось вулиця Паркова, будиночки там, паркова зона, дитячий майданчик попереду.
Недалеко від майданчика ресторанчик Лео. Красивий вид звідси відкривається, море зовсім поруч. Надіюсь, мій огляд сьогодні був для вас корисним і цікавим. Я вже йду на маршрутку. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!